Сьогодні щойно закінчилась Погоджувальна рада Верховної Ради. І головне питання, яке розглядалося на Погоджувальній раді, це завтрашнє голосування законопроєктів, які присвячені встановленню безвізового режиму між Україною і Європейським Союзом. Я хочу зробити зараз офіційну заяву від партії «Батьківщина». Партія «Батьківщина» голосувала за закони, які передбачають безвізовий режим, минулий раз, коли вони розглядались в Верховній Раді. Голосували в редакції Комітету Верховної Ради, яка була погоджена з усіма фракціями і яка давала можливість прийняти дійсно адекватні професійні закони. Але в той же час голосування за безвізові закони в минулий сесійний день було зірвано. Основна причина, чому не відбулося голосування, це те, що законопроекти, які були подані до Верховної Ради урядом, були надзвичайно низької якості. Вони протирічили ключовим документам Європейського Союзу і порушували основоположні права і свободи громадян України. Що я маю на увазі? Законопроекти, які подав уряд до Верховної Ради по безвізовому режиму, передбачали, що будь-який громадянин, проти якого порушено будь-яку кримінальну справу, я підкреслюю, будь-яку кримінальну справу, зразу ж підпадав під спецконфіскацію його майна, майна його родичів, майна його партнерів, тобто майна всіх, хто оточує людину, проти якої порушена кримінальна справа. І ще до рішення суду, до винесення вироку, до розуміння, чи винна людина, чи ні, передбачалося, що це майно конфісковане буде реалізовано, а потім, якщо людину суд виправдає, то йому, його родичам, партнерам, всім, у кого конфіскували майно ще до рішення суду, будуть повернуті якісь умовні гроші і невідомо коли. Я хочу чітко і зрозуміло сказати, що такі положення законопроекту, які подав уряд, не відповідають європейським деклараціям, протирічать європейському законодавству і руйнують права і свободи кожного українця. Крім того, там ще був внесений законопроект, який, абсолютно очевидно, не ставив за умову Європейський Союз. Створення спеціальної агенції, яка мусила реалізовувати це конфісковане майно, і потім 25% вартості цього конфіскованого майна залишати в розпорядженні самої цієї структури і ділити як завгодно на свій розсуд.
Це не просто корупція, це мегакорупція. І якщо б ці законопроекти були в такій спарці прийняті, то практично кожен громадянин України опинився би на гачку у влади, і будь-який політичний крок, який би не подобався владі, закінчувався би такими політичними репресіями з спецконфіскацією всього майна людини, родини і всіх, хто до цієї родини має стосунки. Всім в парламенті очевидно, що в такому контексті ці законопроекти не могли бути прийняті. І тому профільний комітет Верховної Ради разом з представниками усіх фракцій, разом з експертними управліннями, юридичними управліннями Верховної Ради відпрацював законопроект, який відповідає деклараціям ЄС, який відповідає вимогам Європейського Союзу. І я переконана, що ці законопроекти в такій редакції, правильній, адекватній, будуть завтра прийняті. Наша фракція «Батьківщина» буде в повному складі голосувати за безвізові закони. Крім того, я хочу звернути вашу увагу, що в останній робочий день, в п'ятницю минулого тижня, відбувся прикрий інцидент, коли депутат Тетерук, депутат Народного фронту, який представлений урядом і до якого відноситься в тому числі до Народного фронту і прем'єр-міністр, вдарив цей Тетерук скляною пляшкою, причому дном скляної пляшки по голові Олександру Кужель. Абсолютно необґрунтована і без будь-яких для цього підстав. Ми вважаємо, що рівень моральності суспільства і Верховної Ради як частини суспільства вимірюється тим, як суспільство, Верховна Рада ставиться до жінок, до дітей, до літніх людей. На жаль, сьогодні ця аморальність просто яскраво демонструється. І тому жінки, народні депутати, жінки парламенту подали два проекти постанов. Один проект постанови про те, щоб звернутися до пана Тетерука і щоб він добровільно склав свої депутатські повноваження, тому що його мандат несумісний з його поведінкою. І друге – це звернення до Генеральної прокуратури, щоб подали документи на зняття депутатської недоторканності. Ми переконані в тому, що тільки так може цей конфлікт розв'язатися. Сьогодні Олександра Кужель знаходиться з струсом мозку в лікарні, і їй лікарями заборонено навіть вставати з ліжка. На жаль, була піднята брудна хвиля на суботу і неділю представниками влади, які намагалися перекласти провину за те, що Олександра Володимирівна так грубо з нею повелися, перекласти відповідальність на Олександру Володимирівну. Я хочу вам сказати, що це груба маніпуляція.
Міністерство внутрішніх справ викинуло в інформаційний простір скомпільовані, вирізані і сформовані на їх погляд, щоб якось відбілити Тетерука, відеоматеріали. Саме тому ми не довіряємо цьому розслідуванню, тому що міністр внутрішніх справ є однопартієць з Тетеруком. Тому ми покладаємось на Верховну Раду. Але я хочу дуже чітко заявити, що ми наполягаємо на голосуванні проекту постанов про притягнення Тетерука до відповідальності моральної і кримінальної, але в той же час голосування або не голосування за постанови по Олександрі Кужель не буде впливати на голосування партії «Батьківщина» за безвізові законопроекти. Ми будемо за будь-яких обставин голосувати законопроекти, які дадуть можливість встановити безвізовий режим між Україною і Європейським Союзом. Крім того, я хочу чітко заявити, що партія «Батьківщина» не робила і не зробить ніяких заяв про вихід з коаліції, тому що ми вважаємо, що поки ворог стоїть на кордонах України, поки ворог окупував Крим і Донбас, ми не маємо права руйнувати єдність коаліції. Але ми радикально не погоджуємося з тією хибною, корумпованою політикою, яку проводить діючий уряд. Корупція досягла апогею. Безглуздість в економічних і соціальних кроках переходить всі межі. І тому всередині коаліції ми будемо боротися за те, щоб повернути країну на логічний шлях розвитку і повернути ті рішення, які відроджують економіку і соціальне життя людей. По тарифам окрема тема тарифи. Ви знаєте, що зараз ціна на імпортований газ в зв'язку з падінням ціни на нафту також впала. Імпортований газ сьогодні коштує значно дешевше, ніж всередині року. Керівник НАК «Нафтогазу» зробив заяву, що вони знизили вартість газу для промисловості до 5 тисяч гривень за тисячу кубічних метрів. І при цьому він сказав, що знизили тому, що впала імпортована ціна на газ, тобто на російський газ впала ціна. Тоді питання, а чому людям залишають ціну 7188? Це абсурдно, залишають тому, що з людей забирають останні копійки, поповнюють бюджет, а потім ці бюджетні гроші використовують на масштабну корупцію. Тому у нас є 4 вимоги до парламенту, і ми на них дуже чітко стоїмо. Перше – це знизити ціни на газ для людей у зв'язку з зниженням імпортованої ціни на газ. Якщо для промисловості зробили, зробіть те саме і для людей. Друге – це підвищити норму споживання газу для тих осель, які мають індивідуальне опалення, з 200 кубічних метрів на місяць до 400 кубічних метрів на місяць і продавати за ціною 3600 гривень. Третя наша вимога, і вона є дуже фундаментальною, це поставити газ українського видобутку в 100% людям.
Так робили 25 років всі уряди України. Це перший уряд, який забрав у людей газ українського видобутку і віддав його кланам, а людям віддав імпортований газ. Поверніть український газ споживачам в Україні, тобто народу України. І остання, четверта вимога – це завтра стоїть в порядку денному законопроект про зниження ренти на газ український власного видобутку, тобто зниження податку на газ українського видобутку. Це дасть можливість на 20,4% знизити ціни на газ для населення. Ми наполягаємо на тому, щоб цей законопроект в другому читанні, це вже остаточно, був проголосований завтра. Ми сподіваємося, що ці чотири вимоги будуть виконані, і звертаюся до умов фракції «Батьківщина», що якщо не будуть втілені ці вимоги, причому це вимоги більшості фракцій парламенту, а не лише «Батьківщини», то «Батьківщина», крім законів, які забезпечують безвізовий режим, соціальних законів, законів про зниження тарифів, ні за що більше інше голосувати не буде. Ми вважаємо, що повернути українським родинам їх економічну стабільність і їх економічну самодостатність – це найважливіший пріоритет нашої держави. І незважаючи на те, що сьогодні уряд і президент кажуть, що українське суспільство підтримало таку політику уряду і президента, віддавши їм перше місце на місцевих виборах, незважаючи на те, що сьогодні уряд і президент цим маніпулюють, ми будемо наполягати на тому, щоб тарифи були знижені, тому що вони несправедливі, вони значно вищі ринкових і вони забирають у людей останні гроші. Я дякую за увагу і переконана, що ми з вами будемо отримувати перемоги в тих напрямках, де ми з вами об'єднались.